Всім привіт, друзі! Мене звати Валерія, і це відео буде надзвичайно корисне для вас, тому що ми поговоримо про те, як вийти з кризи, про те, як вижити в темні часи. І почнемо ми з того, що ми будемо шукати всередині себе нашу точку опори. Точка опори, якщо вам пощастило, це любов вашої мами і батьків в цілому. Коли ви росли в середовищі, де ви знали, що вас люблять, про вас спілкуються, ви не боялись розповідати якісь, може, негарні речі про себе чи якісь проблеми, і ваше середовище, ваша родина вас підтримувала. І якщо це було в віці від нуля до шести років, це збудувало у вас такий внутрішній підтримуючий інтроект, тобто вашу точку опори, таке глибинне відчуття, що врешті-решт, як-не-як, але все буде добре. Якщо такого не було, чи були якісь нюанси, назвемо це так, тоді ваша точка опори, вона або не сформована усвідомлено, або її немає. А частіше всього люди, які не мають внутрішньої такої позитивної точки опори, яка не сформувалась до шести років, то вони часто сприймають життя, реальний світ як таке чорне і біле. Тобто або все класно, от як вони собі мріють, десять із десяти, або це жах. Тож, друзі, якщо ви та людина, що при малейшій проблемі у вас наче світ впадає, значить у вас немає стабільної точки опори. Хочу привести приклад свого клієнта. Це чоловік приблизно сорока років, він моряк і вирішив все почати з нуля, з родиною вони поїхали в він Європи, він влаштувався на технічну професію з гарним соціальним пакетом. Жінка знайшла роботу, дитина пішла в школу. І що трапилось? Через переїзд і великий рівень стресу в них трапились разногласия в родині. Плюс він штовхнувся з жахливим аб'юзом на роботі, тому що він недосконало знав мову тої країни. І це була така нова сфера для нього технічна, де йому заново прийшлося опановувати навики. І а, за це люди, це був такий дуже закритий колектив, там мало нових людей, вони всі, знаєте, як Знайшли мальчика для биття. Це тривало два роки, тобто він вже забув, яким він був до і яким він хотів стати. Ми присвятили час прописанню його особистої історії. Тобто якраз і того правильного кута, під яким він міг би бачити своє життя. Ми знайшли ці такі промінчики, які опираються на реальність. Тобто, наприклад, мій клієнт, він дуже самостійний, він з п'ятнадцяти років працює, він займається регулярно спортом, в гарній фізичній формі. І, і завдання було, що кожен тиждень зранку, коли він там чистить зуби, робить свою рутину, він якби про себе проговорює, це не повинно бути більше, ніж десять речень. Інколи достатньо три речення, інколи п'ять речень. От як відчуваєте? Він через тиждень, я запустила його відгук в Instagram. Якщо ви на мене не підписані, підписуйтесь на мій Instagram. Назва мого Instagram буде в описі під цим відео. Я там кожен день щось пощу, ділюсь своїми інсайдами, думками, також відгуками клієнтів. І от його відгук я запостила, що він через тиждень, це був, знаєте, як game changing, абсолютно інша людина. Він сказав, що він вийшов з депресії, не відчуває себе на такому, як, знаєте, ми люди кажемо, на стресі. Тобто він каже, я вже не на стресі, я в ресурсі, я вже можу ясно бачити, що коїться, і чітко відповідати, правильно реагувати, тому що він вже був на такому стресі, що він вже не мог нормально вступати в комунікацію, в його штирило в емоції, він мог, ну, чуть ли не розплакатись. І він сказав, я вже можу правильно от реагувати, відповідати. І людина повністю закрила е, свій запит за одну сесію. Ваше завдання перше – це написати від трьох до десяти речень, підтримуючих. От уявіть, що у вас є, от якщо у вас там була бабуся, яка вас любила, чи мама, чи, наприклад, вам подобається якийсь психолог, може, у вас є кредит довіри до мене, от що б я вам гарного сказала? Ви знаєте, як людина, яка от сто відсотків за вас, от від лиця наче цієї людини, що сто відсотків за вас, це в тому випадку я рекомендую, якщо вам складно про себе щось гарне сказати, напишіть три-десять речень от таких підтримуючих. І кожен ранок, коли ви робите свою щоденну а, рутину, там, готуєте сніданок, чистите зуби, одягаєтесь на роботу, проговорюєте навіть про себе подумки вашу цю власну історію. Таким чином ви будуєте нові нейронні зв'язки, нову точку опори. Як я казала раніше, Що часто люди, які не мають позитивної точки опори, вони звикли мислити категоріями чорне і біле. Моя порада – заміняти але на і. Що я маю на увазі? От коли ми це але використовуємо, ми, от знаєте, от, наче от хочемо виділити оцю чорну пляму. А нам не треба це виділяти, нам треба це приймати. І третій момент важливий, коли ми будуємо бачення себе тільки на такої ідеальної концепції, то, звісно, що якщо якась людина на нас не так подивилась, не оказала нам гідної поваги, але це вона може робити навіть несвідомо, а просто тому, що в неї там поганий день, вона там щось запізнилась, десь в неї там, може, якісь особисті проблеми, але ми це сприймаємо на себе. І розумієте, коли в нас от тільки оця от ідеальна е, картинка бачення себе, що ми в такому, як умовно, метафорично, тільки в білому халаті не маємо права на помилок, і життя не має права на помилок, на помилки, тоді маленька якась, знаєте, не по вітру слово, не по вітру жест, все це нас провалює, ми обурюємось. Тобто, якщо вас легко образити, ви та людина, яка легко ображається на інших людей, ви в дитячій позиції, ви в позиції жертви тоді перебуваєте, ви відірвані від реальності. І більше того, ви або взагалі не працюєте з собою, ви далекі від психології, або ви недостатньо ще працювали з собою. Пишіть в коментарях, чи все зрозуміло. Нам треба вчитись не ображатися, шукати великі сенси. Ви себе питаєте замість «а за що мені це?», ви собі задаєте питання. Про що це свідчить? Чому це мене може навчити? Сенс – це е, та річ, яка із яда, от образа – це яд, робить ліки. Коли ми знайшли в образі сенс, це вже ліки. Хочу робити це відео дуже довго, давайте швидко підрезюмуємо основні речі. Перше, нам треба шукати нашу позитивну точку опори, подивитись під, на життя під іншим кутом, написати собі три-десять позитивних речень і кожен ранок їх повторяти собі, поки ми це не приймемо, як є. Друге, це а, замість але і. Що і може бути так, і може бути так, і ми можемо розвестися ще, і так, можливо, мене звільнять, і так, може, я лишусь без коштів. Приймати всі такі моменти.
Тому що тоді вам не буде страшно. Ви не будете жити кожен день, думати, а вдруг це трапиться, бо що ви вже перейняли це. Ваша психіка спокійна. Коли ви спокійні, ви реагуєте правильно в стресовій ситуації. Третій момент – це намагаємось не ображатись на людину, а робити висновки шляхом того, що ми заміняємо «а за що це мені?» на те, що про що це говорить, чому я можу тут навчитися. На цьому ми зупинимось. Буду рада почути ваш фідбек, пишіть ваші коментарі, що було вам корисно дізнатись з цього відео. І до зустрічі в нових відео. Гарного